Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас двадцять перше червня. Жнивуємо ми. Розпочали збирати ріпак. До цього ми вже горох зібрали, там відео предыдуще можете подивитися. Зараз продовжуємо жнива на такій культурі, як ріпачок. Ріпак озимий. На даному полі ми знаходимося, тут посіяний Д С В Simplex F два. Що тут маємо? Чистеньке поле, досить непогане. Ріпак не бачив дощів, але отримав трошечки приморозками по голові. Тут у нас поле більш таке, якби сіяне вище над балками. Тут він не сильно пострадав. Е, другі поля будемо там косити, та там подивимося, який ріпак. Пострадав дуже сильно. В стрючку дуже багато пустого. Хоча і тут спостерігається багато пустих зернин. Немає, немає врожаю в цьому році в порівнянні з минулим. Цифри поки що не можу сказати. Але зараз можемо подивитися стан поля до і після жнив. Так, тут у нас висота десь метр тридцять ріпака. Невисокий він в цьому році. Що маємо таке наслідки приморозків, де зелене, де сухе. В принципі, чистенький ріпак, тут гербіцидного захисту не було. Ми більш так трошечки густенько сіємо. шістсот тисяч, п'ятсот. Цей ріпак сіявся четвертого серпня. Не проводилось тут ніяких рострегуляцій. Осінь була досить спекотна, суха, аж стояв ріпак, зійшов. Він стояв тут чотири-п'ять листків, шість. І так він простояв аж до листопада. Почому? Тому там пішли дощі, і тоді він вже почав вегетувати, набирати масу. Взагалі він не встиг в зиму піти, досить гарно розкущений, тому навіть от є свобода, пространство, він тут не закустився. Добре, що ми посіяли його так густо, тому, і... тому він себе компенсував. За що густоти урожаю. Бо є у нас ділянка тут, поле розділено, наступне там дванадцять гектар, там посіяний е, Мерседес, там він трошки рідкіше зійшов, але все одно там дерева не спостерігаються. Так, по волозі. Е, края обійшли, волога була дев'ять. Зараз пішли на прямі гони, то волога сім і п'ять вісім. Ну, в принципі, те, що нам влаштовує. Зараз його запхнемо в ангар. Трошечки полежить, може зернометом раз кинемо. Ну, подивимося по вологі, що вийде. Там вже далі буде все відомо. Тут поки почали оце перше поле. На вид тут двадцять, ну двадцять тут немає по врожаю. Не знаю, десь приблизно сімнадцять. Приблизно, ну це так, зараз прикинули. Це вже дві машини набили, далі буде видно по врожаю. Всі сто відсотків поля в нас посіяні F два. В цьому році Д С В, Сімплекс і Лемка М П З. Це два гібриди, які ми сіяли. По горосі в нас посіяний євролайтінговий ріпак, тому що там було внесено по гороху, предыдуща культура, це було внесено імазамокс, тому ми там сіяли євролайтінговий ріпак. По пшениці ми сіяли ріпак Мерседес, звичайний класичний. Так, поїдемо подивимося. Переїдемо на поле по гороху, там далі включимось.
Переїхали, тут була у нас посіяний євролайтінговий ріпак Simplex. А ця друга половинка сіяна Мерседес. Ну, як видно, тут миші трошки п'ятна повиїдали. Восени ми травили, ходили, кожну луночку засипали. Дуже багато мишей було. На горосі це дуже ще більше було. Там одне поле у нас саме більше пострадало. Ну, будемо жнивувати там, то буде видно, який врожай. Поки що, е, вон видно мишини. Е, поки що е, ця діляночка Лемка краще сипе, ніж Д С В. Хоча тут не євролайтінга, нічого, все, в принципі, однаково, тільки різні гібриди. Ну, це Лемка, Мерседес. По масі видно, з кабіни краще йде. Швидкість йде три з половиною. Ось такий ріпачок. Заїхали на наступне поле. Що на цьому полі хочу розповісти. Десь отак по палець мій показує, оце було ця сторона зорана. Там у нас трошки пеньки дерева були. То ми там не пахали, задискували. Сходи ми отримали, в принципі, однаково. Тому тут, тут дуже багато соломи було. Було прийнято рішення запахати, щоб заховати солому. Пройшов дуже гарний дощик на початку серпня. І ми слідом після оранки запахали, ось, задискували. І слідом сіяли. То ми отримали сходи, сіяли по болоту, по соломі отримали гарні сходи. Що хочу донести, що по оранці зараз ідемо, дуже гарний ріпачок. Все-таки ріпак любе рихлу землю, тому технологія стріптіл оранка якраз саме для ріпака. Заїхали на поле, туди внизу там балка, там зелене від приморозків, а поверху тут гарний ріпачок, тут сипе за двадцять центнер.
Іду я два-три кілометра. От бачимо, як жатки. Трошки гиркає. Оце сорт посіяний Д С В. Сімплекс. Е, непогано він сипе, але мені не подобається в ньому те, що в нього е, вже зерно дозріло, а ствол все зелене стоїть. Тому комбайн трошки гиркає. І особо, особо не розгонишся на такому ріпаку. Ну, це вже якби не сильно важливо. Головне, що врожай, а врожай тут радує. Так, заїхали на поле. Ріпак еф два посіяний е, по пару. Ну, це саме краще поле, але тут балка. І пострадав він дуже сильно. Е, пострадав він приморозка. Стрючки є, а стрючку десь відсотків тридцять е, немає, не сформувалося зерно. Тому багато маса є, а, а діла небагато. Сьогодні працюю. Це мій помічник. Передай привіт.
Привіт.
Всім підписникам, да?
Да.
От. Такі у нас справи. Поле чистеньке, норма висіву тут була е, триста тисяч. триста п'ятдесят було тисяч, ну тут триста тисяч отримали. Все одно тут е, сіявся він середина п'ятнадцятого десь числа серпня. Е, сходи отримали гарні, потім його тут трошечки потріпала е, блоха, потріпали шкідники. Відлучився на, на тиждень і тут стояли одні пеньки. Думав, йому гаплик цьому поле. Ну, бистренько спрацювали інсектицидами, вичухали його. Е, розрегуляції тут не було. В принципі, він добре перезимував весною, тільки ми зробили розрегуляцію для кустистості. Але така швидка весна з високими темпами температурними, то він не встиг розгілкуватися гарно. І тому тут якби маса є, і він не нав'язав достатню кількість стрічків, недостатню кількість гілочок, тому він такий по пару. Так, далі включимося. Так, друзі, сьогодні останній день наших жнив ріпака. Можна підвести висновки.
Так, отут у нас лишилося три гектара ріпака. Це ріпак в балки. Тут балочка у нас. Тут на висоті вже поле пішло вище, там ми скосили. А в балки ми не змогли косити, тому що тут воно все зелене. Зелене, чому зелене? Тому що, тому що морози. Як правило, в балочках ріпачок завжди сипав гарно. В цьому році він показав себе в противоположну сторону і заморозив. Тому такі в нас, такі в нас жнива в цьому році по ріпаку. Врожай плачевний. Е, по пару, по пару ми не отримали двадцять центнер, тому що там стояв дуже гарний ріпак. Все було зроблено вчасно, внесено добрива. От видно тут все чистеньке, нема ні, не поїджене нічого. Але той ріпачок був в балки. І в балки був приморозок тоді, як він влупили ті весняні морози, то він стояв весь такий салатовий. Тому він там дуже погано себе показав. Маса була, але, але, але. Такі реалії наших сьогоднішніх жнив. Так, по гороху гарно ріпак сипанув, двадцять центнер. Одне поле в нас е, дуже шкоди на, принесли нам е, миші, тому там п'ятнадцять. А так, де чистеньке поле було без втрат по густоті, то він сипав двадцять центнерів вище. По стерні в нас п'ятнадцять, а містами й дванадцять. Ну, не дало йому чомусь розвитка, хоча було внесено двісті кілограм селітри, сто кілограм сульфат амонію капролактанового. Минулому році вносили сто кілограм селітри і сто, ой, сто, сто п'ятдесят кілограм селітри і сто кілограм сульфат амонію. Він е, показував ріпачок тридцять центнер, двадцять п'ять тридцять. В цьому році п'ятнадцять двадцять. Ну, якось, якось так. Так, буде цей ріпак, мабуть, чекати ще днів п'ять. Ми вже розпочинаємо жнива пшенички. Далі буде відео, так що, друзі, давайте ставте лайки, підтримуйте канал, щоб я бачив, чи ви дивитесь, коментуйте. От. Ну і все тоді. Буду завершувати відео. Все, всім до зустрічі. Зустрінемось на пшенички. Всім пока.